Хей, бро, всім привіт! Ви на каналі Vlad Ers, і сьогодні ми будемо грати в гру. Вітаю всім з Днем Незалежності. Скручу звук трішки. Я вже її трішки грав. Ось. Так, виберемо перший раунд. О, це мій джипак. Загружається. Якщо ви знаєте, чому мої відео недоступні з Android, будь ласка, напишіть в коментарях, я вже не знаю чому. З комп'ютера можна дивитися, з Android ні. З планшета, телефона. Ось у нас запустилося. Можна було все робити. Там ось моє тінце, я того разу так проходив. О, я затупив на задніх колес. Так, поки у нас по машині все добре. Переднє колесо трошки щось, бачите, знизу показує. Все. Хай буде дві зірочки. Скоро у нас вже буде сорок підписчиків. Це дуже добре. Так, тут нам потрібно вантаж не загубити. А, все ясно. Тут не потрібно на швидкість. Кавунчики. Так.
Стоп! Кавун! Фу, я притормозив, його злапав. Yes. Вибачте за рекламу. Три зірочки. Так, зараз треба буде щось класне робити. Так. Ай, це приторможує. Так, заднє колесо у нас пошкоджене, бачите, як воно <laughs> рухається. Тільки подивіться. <laughs> З усім коване. Опа. Все, задній міст відпав. Їдемо на передньому. Все, ми приїхали. Ха-ха. На передньому мості класно, класно. Такого у мене ще не було. Заходьте в мою групу в контактах, ссылочку я лишу внизі. Грузиться довго. Оба! Ой, блін. Ха-ха, я залетів. Я зараз зірвусь. Ну, блін, ці реклама. Пролітає. Не долетів. І в лаву впав.
Так, у нас вже мало бензину. Униз, униз. Так, того разу я краще їхав. Не назад. Долітай, долітай, долітай. Ну! Я не можу долетіти. Сальтуху. Побавимося. Все. Так, у нас ще п'ятдесят сім секунд. п'ятдесят п'ять можна грати. Блін. Ого. Давай, залети. Ну, блін. двадцять п'ять секунд. Бензин на нулі. Блін. Майже. Майже залетів. Так, з почти повідомлення. Я зака- заказав мікрофон петлічку, скоро звук стане краще. Ну. У нас ще чотирнадцять хвилин, не знати чому. А, красно. Красно, красно, просто красно. Скоро звук стане кращим. Тільки що він мені ще підійшов до планшету, бо це буде дуже. Якщо не підійде. Але мені в магазині казали, що підійде. Інтернет-магазинчик. Ну, моє відео зробимо десять хвилин, щоб не було нудно вам дивитись. Так, так, майже. Ну-ну. Не. А, ні! Так, я це зробив. Так. У нас пошкоджене переднє колесо і сама машина. А заднє колесо у нас ціле. О, переднє колесо. Все. Хід. Зараз ми будемо грати на інакшій машинці. Вже у нас дев'ять хвилин відео йде.
Тун-тун, ту-ду-тун, ту-ду-тун-тун-тун. Тун-ту-ду-тун. Так, е, назад, ось це. Якщо вам подобається ця гра, напишіть в коментарях. А бензинки нема. Ехе. А можна відео може подивитися?
Yesa is a.